Всім добрий ранок. Хотілося б сказати <laughs> добрий, теплий, сонячний травневий ранок. Але у нас сьогодні сьоме травня, на дворі плюс п'ять, дощ і вітер. Ну, метрів, напевно, п'ять-шість. Думав взагалі сьогодні нікуди не їхати. Але ж, ну, добре, вже раз намірився, а пари ще куплені, чого буду зря помирати. Поїдемо десь трошки посидим, хоч на якусь вудку чи на фідер. Їдемо зараз, подивлюсь, куди поверну. <laughs> Ще не знаю. Поїхали. Ну що, хто вгадав, де ми є? Хто знає той острів, той зрозумів, це село Бочаниця. Отож, село Бочаниця, сьоме травня, плюс п'ять. Добрячий вітер, добре, що знайшов стару куртку з шапкою в машині. Гарний пірсик. Ну що, поки не замерз, <laughs> давайте замішаємо прикормку. Так, сьогодні будемо ловити на флагмановський Grand Big Fish і G-Stream Premium. У мене ще трошки його залишилось. І додамо, я думаю, буду ловити на фідер, бо вітер. І добавлю ще флагмановський фідер. Крісло. Це моє крісло, друзі. Кому цікаво, на чому я сижу і рибачу. Ось таке крісло. Чесно, не пам'ятаю, як воно називається. Фірми Флагман. Пам'ятаю, що було куплено по страшній знижці в сорок відсотків. І того я його і взяв. Крісло прикольне, ставиться, всі ножки регулюються, нахил спинки. І воно доволі жорстке, таке як платформа. Тобто з нього, ну, в активному темпі рибачити краще. Це не карпове крісло, а чисто от для фідера, для поплавочка. Дуже даже удобне.
Рекомендую. Воно недороге, це не є платформа, але на неї, знову ж таки, побачите, можна щось і вцепити трошки обвісу. Зараз я складу вам, покажу, як воно складене. Ось так виглядає моє робоче місце. Крісло, тазик для прикормки, зараз наповню. З тої сторони можна ще кріплення до вудки вцепити, до фідера. Спинку поставити під любий нахил. Ось так. Так. Домішуємо наш фідер до <clears throat> тої прикормки, що в мене була ще того разу. З тої рибалки. Так, наша прикормка вже набухла, точніше вібрала в себе воду. І є в мене суперсекретний додаток. Залишився з зими в морозиловці. Це прикормочний мотиль. Все одно кудись його треба викидати. Тож чому не сюди? Зіб'ємо його трошки. Можливо, він нам приманить не тільки червонопірку і плотву, бо тут її вдосталь в бочаниці біля берега на поплавочок, але на фідер, можливо, якийсь все-таки прийде сьогодні карась. Так, формуємо для вудки три, ну добре, давайте чотири апельсина. І пробуємо закидати вудку. Побачимо, що у нас буде клювати на вудку, а потім розкладу фідер. Сьогодні у нас болонське вудилище New Hunter, славнозвісний. Половина, напевно, рибаків його має. Ціна, якість, хороша вудка. П'ятиметрова болонка. Так само всім рибакам знайома Екусіма. Тут в мене, в мене стоїть леска нуль два хакі. І бо є ще шпуля з ниткою, та стоїть на тонкий фідер. Поплавочок самогружений, бо сьогодні передають добрячий вітер. Самогружений е, один плюс два. Ну ось, ось, до речі, щось його вже й прибило. Не знаю, чи він хоч не п'є воду. Ну, будемо пробувати. Так, ну, закормлюємося великими апельсинами. А ще попасти.
Ну, можна сказати, що попав. Ну що ж, пробуємо. Два опариша. О, напевно, вже змерз. Крючечок трошки більший, так як розраховую, що тут може бути карасик покрупніше. Принаймні, я так надіюсь. Поставив крючечок трошки більший, десь, напевно, чотирнадцятого номеру. Вітер, вітер не дуже допомагає по плавцевій ловлі. <clears throat> Не знаю, як мене буде чути. Чи не буде сильно шуміть. Ну, будемо далі в обробці пробувати забрати той шум. В принципі, вітер, скажу, що може бути не самий сильний. Побачимо, що буде по рибі. Так, <clears throat> вудка закинута. Уже сім двадцять. двадцять хвилин була одна покльовка. Невнятна, не клює. Будемо чекати, правда. А заодно хочу закинути фідер. Фідер теж флагман, Кастмастер. Це ж, напевно, стара версія. До ста двадцяти грам. три шістдесят. Палку взагалі використовую для карпа, ну, для таких платних тузиків кілограм два-три. І для карася можна. Ставиш м'який кінчик, і для карася нормально. До неї якраз в набор катушка Кастмастер, флагман, фідер п'ятитисячка. Жилка десь нуль двадцять сім, нуль двадцять вісім. Збираємо набор, попробуємо трошки покормити фідером. Так, друзі, ну що, біля берега риби немає, того будемо шукати рибу десь далі. <clears throat> Отакої. О, відпустило. Ну, пробуємо. Я закліпсувався. Трошки далі йде намула. Того далі не бачу смисла кидати. Берег відносно твердий. Отут і будемо пробувати закормити. Пробуємо закормлювати. Може, знайдемо рибу десь далі від берега.
Друзі, холод якийсь неймовірний. Поки зв'язав повідочок, руки замерзли. <clears throat> Ну, попробуємо. Попробуємо на дальню точку. Поплавок мовчить. Хоча почався такий вітер, що стовідсотково і не видно, чи о, щось ще й запуталось. О, отак. Чи там щось взагалі ловиться. А що це я не можу вгадати ніяк. Немає як поставити фідера, бо не взяв болван підставку. Взяв тільки ці рагульки, думав, поставлю в берег. А вийшло, що берега нема. Тут води піді мною більше метр двадцять. І підставка просто заходить вся в воду. Ставлю повідочок недовгий, десь сантиметрів сорок-сорок п'ять, так як розраховую на карася. Товщина нуль чотирнадцять і десь дванадцятий номер крючка. Чіпляю на нього черв'ячка. Черв'ячок. Це забираємо поки. Забиваємо кормушку і пробуємо щось піймати здалека. А, як завжди, ще перехлюснулося. Отакої. Ну що, пробуємо.
Перше витягнув фідер. Крючок пустий. Значить, ми покльовку не бачили. Попробую закинути ще раз. Якщо таке буде ще раз, треба трошки укоротити поводок, бо, напевно, там якісь бички ловляться, піскарі, щось такого типу. І просто з'їдають нашого черв'яка. Щось у нас клює на вудку. А ну, може ми побачимо, що то за розбишака з'їдає наші черв'яки. Не зловив. І що то було, поки не зрозуміло. А, черв'ячка немає. Вудка, вудка щось клюнуло. Пробуємо маленького черв'ячка. Всі груза разом поставив, щоб воно було чисто на дні. Перша риба. Не знаю, може вона буде останньою. Ха-ха. Ой, друзі, друзі, друзі. Кинув ближче під берег. Ось така риба у березі. Ех. Не знаю, що сказати. Холодно. Рибка, напевно, десь вдягнула шубу і заховалася в свою норку. Не клює. Напевно, змотаю вудку, того що вітер стає сильніший, ще й з дощем. Поплавка носить. Посижу ще трошки на фідер. Часу вже майже дев'ята. Півтори години, півтори покльовки. Ну, десь так. Вже майже десята година. Нічого в нас не ловиться. Холод собачий. Все так гарно стоїть. Ловочок, фідерочок. Дергається тільки від хвиль. Дзвонить жінка. Каже, май розум, не мерзни, йди додому. Це той випадок, коли треба послухати жінку. Замерз просто капець. Просто капець. Зимою буває інколи тепліше.
Риба не клює, того що різка зміна погоди. Вчора було ще доволі тепло, сьогодні сильний вітер, холод. Буду збиратись додому. Що ж, друзі, їдемо додому. Ну, отака рибалка була. Точніше, майже ніяка. Змерз, поки відчуваю, щоб не заболів. Поїхав, зібрався раніше. Звичайно, було б тепло, можна було сидіти, я більше впевнений, що напевно вже пішов би карась. Але ніде він особливо не ловиться, а якщо ловиться, то два-три штуки за день, тобто він ще не проклюнувся чогось. Спить, холодно, холодно, напевно. Покажу вам. Гарна водойма. Гарна водойма, мені вона дуже подобається, є різна риба. Береги, пірси робляться, косяться, прибираються, є мангали. Ну, тобто за водоймою дивляться. Плюс різна риба. Питав інколи, чи можна з човна. Уже от з травня місяця з човна не можна, бо, каже, багато карпятників. Тобто хазяїва думають про своїх відвідувачів, особливо рибаків. Хоча й відпочивати теж водойма дуже гарна. Люди тут і купаються, вода, як на мене, доволі чиста. Сам тут купався неодноразово. Ну, десь отак. Проїжджаємо якраз дамбу. Покажу вам ще раз водойму, але подивіться, що на воді, і ви все зрозумієте, чому можна було сьогодні сюди не їхати, але щоб хоч щось зняти. Отака хвиля, вітер і холод. Плюс п'ять. Все, виїжджаємо, їдемо додому. Риби нема, але підписатись можна. Мені буде дуже приємно і це буде певний стимул, щоб знімати далі інші водойми. Пока.